А ви тут знаходились дев'ятнадцятого лютого, так?
Так, я тут знаходилася дев'ятнадцятого лютого, нас небагато. Зібралися там гучномовець, і Альоша Чорний від Демальянсу сказав, що ми зібралися, щоб не допустити, щоб не повторилося те, що відбувається в Києві вісімнадцятого почалося в Києві. Зоя Михайлівна дала мені портрет Кузнєцових, батька, батька і сина, і ми стояли от під друга сходинка знизу. Вийшов Микола Леонідович, я вже в, в, по всіх прокуратурах розказувала, на справедливість надіятися. Людей було багато в камуфляжі, сиділи в, по автобусах.
Чорна.
Да.
Формі, не, ні, ні, не камуфляж, а чорна форма.
Ну, чорна форма. О, підійшла, власне, я стояла у нього за плечем, отак. І кажу: Микола Леонідович, пане Миколо, скажіть, що це за люди, для чого вони тут? Він сказав, що покликали, щоб захищатися. Кажу, від кого? Отут недавно отримувала нагороду від Мінекосвіти, а тепер від мене захищатися. І тут таких, таких багато. А далі творилося щось таке, що було зрозуміти, логічно пов'язати неможливо, коли з'явилися, вишикувалися ці автобуси там вздовж Шевченка, і звідти багато людей хмарою, не вірилося, що можуть бити. В це не вірилося з битами. І тоді, коли почалося тут молотити усіх підряд, і коли пролилася кров, хто, хто кинувся в різні сторони, а нас, оскільки ми стояли на верхніх, на верхніх сходинах, притисли до дверей, ми стукали, щоб нас пустили у середину, нас не пускали. Тоді вже е, натиском, силою перші двері, ми опинилися в цьому тамбурі, в коридорчику. А битами дубасили всіх підряд. То було незрозуміло, як, як з'явилися раптово, так зникли раптово ці люди, лишилися тільки залиті кров'ю сходи. Тоді вже розбиралися, люди розгублені, знервовані. Вийшов, вийшов Гончаренко, Пробували говорити, його запитувала: Олексію Олексійовичу, скажіть, як вам ішлося, як вам переступалося через ті калюжі крові. Він також був знервований, сказав, що я йшов, вийшов через темний хід звідти, а не через ці сходи. Не доведи, Господи, щоб це повторювалося, і дай Боже, щоб кров, яка пролита тут, там, нині лиється, щоб все це було недаремно, щоб це було заради того, щоб жити в нормальній країні.
А ви тоді не постраждали?
Мені дісталося по, по спині бітою і обризкало кров'ю передніх хлопців. Хлопців дубасили більше. Я достала битою по спині. Казали, іди свідчити. Куди свідчити, коли
Заслужена вчителька.
А тоді, а тоді я стояла с плакатом э, высоко.
Майдан дав.
Э, Я хочу сказать, я русская по происхождению, но я родилась и выросла в Одессе. Я считаю себя украинкой, потому что это моя земля, ее пашут мои люди. Я ем этот хлеб. Как можно не любить свою страну, своих людей? Я стояла на ступенечках.
Власне, Зоя тоді мені дала ці портрети батька, батька і сина Кузнєцових.
э, И, а среди нас, среди ментов, плясали ряженые казачки.
Тримали ми.
А я говорю, казаки – это те, кто защищает кордоны страны, они нападают на своих граждан. И в этот момент, когда на, на нас рванула эта черная, страшная, орущая толпа, это было страшно.
Це дійсно страшно.
Они стучали, они очень были экипированы хорошо, организованы хорошо. Они стучали э, битами о щиты, и эти ряженые казачки испугались и текать. А менты им говорят: куда? Это наши бегут. Вот ключевая фраза – это наши бегут. И это я уже говорила неоднократно, и в интервью, и следователю. И они все знают. Их сопровождали, э, они ездили по городу в Богданах, в маршрутках, их сопровождала милиция. Милиция ими как бы и руководила. И вот подошла женщина спрашивать, там стоял сын Кваснюка, я его не знаю. А она говорит: а кто эти люди в черном? А он так гордо: это наш молодой Беркут. Ну что еще нужно искать и расследовать?
И когда эта, как бы сказать, э, туча этих титушек двинулась, на начали нас там зажимать в этом, м, на ступеньках. И была женщина с ребенком, кона- которая рвалась в дверь, просила, чтобы открыли. А, вот, но там не открывали, но а, кто-то, м, повезло, из мужиков, ее просто выпихнул, ну, скинул со ступенек туда под елку с этим маленьким ребенком. М, и когда начали сильно бить, кто-то разбил ок- а, окно в тамбур, который вот в вход в м, администрацию, и мы там столпились. И возле меня, я еще тогда не знала, а, э, стоял сильно побитый кровоточ... ну, с головой э, кровь э, бежала мужчина. М, и эта кровь капала, сильно бежала на пол. Мы просто в той толкотне, все люди пытались там спрятаться. Этот флаг упал на пол.
М, и, ну, испачкался, ну, э, испачкался этой кровью, я его не стираю. А, м, и не буду, ну, это как напоминание, я считаю, что лично в этом м, самую такую главную ответственность несет Скорик, потому что, когда у нас был митинг, он вышел м, на ступеньки ам, ну, сказать свои эф нам, и я его попросила, чтобы он как представитель власти спросил, кто, что это за люди. Здесь стояла, а, еще до того, как подъехали автобусы, м, уже стояла группа людей а, в шлё- в шлемах с дубинками. Я говорю: ну, вы же представитель власти, с- спросите, кто это, почему, на каких основаниях они здесь стоят. М, Скорик быстро развернулся, побежал в это здание. Он, ну, на э, тысячу процентов знал, что дальше будет.